Слово «фальсифікат». Горілка користується популярністю і в деяких магазинах Волині. Зокрема, облюбував програмну оковиту депутат Луцької міської ради Петро Нестерук. Торгує відкрито, прямісінько під мерією. Кілька пляшок горілки з фальшивими акцизами ми купили у Гроно-маркеті. Магазин належить фірмі «Полісся Трейд», яка у власності Петра Нестерука. Підробку видно неозброєним оком. Папір на дотик зовсім не такий, як на справжніх акцизах, і, схоже, роздрукований на звичайному принтері. Беремо пляшку і йдемо до спеціалістів, аби вони сказали своє слово. Результати не забарилися. Головний солідарник міської ради і справді торгує фальсифікатом.
При дослідженні двох марок було встановлено, що дані марки не відповідають аналогічним маркам алкогольних виробів, які знаходяться у офіційному обігу. Під час дослідження було встановлено ряд суттєвих розбіжностей по основним елементам захисту, які є наявні в марках акцизного податку. І було встановлено окремі відсутності окремих елементів захисту. Тобто розбіжності в елементах захисту та відсутність окремих елементів захисту дали підставу для висновку, що дані марки не відповідають аналогічним, що знаходяться в офіційному обігу.
Зустрітися з журналістами обранець громади навідріз відмовився. Проте у крамниці, де продають фальсифікований алкоголь, натрапили на дружину Петра Нестерука Нелю Нестерук, яка є керівником «Полісся Трейд». Думка експертів, які перевіряли акцизи, та думка дружини депутата зовсім не збігаються. Жінка запевняє, що уся горілка у них високоякісна і показує накладні на 500 пляшок горілки «Біг М». Уточнює, це лише одна з накладних.
Я не працівник фіскальної служби і так далі. Я не можу вам сказати, справжнє, не справжнє. Я можу вам сказати, що весь товар, яким торгує моє підприємство, він весь є нормальний, з сертифікатами якості і ну, ліцензійний і так далі.
А можете нам показати саме на цю горілку документи?
Можу, звісно.
Тим часом ми вже знаємо, що акцизи на пляшках горілки «Біг М», які продають у Грономаркеті, липові. Жодна копійка з жодної пляшки не пішла у державний бюджет. Зауважимо, Петро Нестерук вже не вперше пов'язаний з фальсифікатом. Ще не так давно він очолював луцьку філію ТОВ «Олександрія Бліг», яка на всю Україну прославилась торгівлею підозрілим алкоголем. Коли на Волині навколо цієї марки розгорівся скандал, депутат філію закрив. Проте охота продавати програмний алкоголь у нього, схоже, не пропала. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик, Святослав Марушко для новин на часі.